Отож, всім привіт. У цей момент, коли не треба на роботу, а ти сьогодні йдеш, бо гарна погода. І шкода буде. Шкода буде втратити можливість перед роботою просто прогулятися. Скажу вам так, не знаю хто як, але я не можу, не можу сидіти весь час вдома. Мені здається, що це є не зовсім правильне використання нашого вільного часу. Тому йду я трішечки прогуляюся. Там буквально що, я зроблю кружок, подивлюся, що змінилося в парку, так? Трішки поспілкуюся з вами. <clears throat> Як би дивно це не звучало, але тим не менше. На дворі поки що, незважаючи на те, що сьогодні, ну, майже половина травня, все-таки зранку ще трішки так прикро. І я в довгому рукавчику, але, в принципі, уже без куртки. Стараємося привикати до теплоти весняної. Навколо дуже гарно, дуже зелено. Вкотре дякую Богу, що я маю можливість бачити оцю всю красу, чути спів пташок. Дуже багато людей навіть не знають, що це таке. Тому ми йдемо, прогуляємося. А, що я маю можливість йти, дивіться. Е, ніхто мене не везе, не їду. Ну, мається на увазі, в поганому смислі цього слова. Можу пройтися пішки, куди хочу. І коли, ну, коли хочу, коли спланую. Зробила вчора собі укладку, а воно мені щось торчить з одним боком. Що не може не радувати. Красота. Нестандартне рішення. І зараз ми йдемо швиденько. Так до річки і не дійшла. Але, напевно, так має бути. Тому шукаємо варіант поближче. Не зовсім розумію, що це таке. А от липа у нас вже почала цвісти. Травень, клас. І що це буде? Не зрозуміла ситуація. Дивіться, як круто небо, чисте, чисте. Ну, чисте. Ні одної хмаринки. Ну, правда, холодно, холодно. Скільки зараз градусів? Ну, свежо, м'яко кажучи. Якісь такі червоненькі в нас тут.
Ось такі акації. Це просто шик. Ну просто така, знаєте, колона. Цей час це просто, просто, просто круть. Що вам ті сакури, да? Взагалі шикарний варіант. Йду зараз по парку, можливо, встигну. Маю надію, тільки пів дев'ята. Можливо, встигну повернутися додому, бо початок робочого дня. А, і скажу вам чесно, що коли в тебе робота <laughs> вдома віддалена, це далеко не означає вільний графік. На жаль, або на щастя, не можу вам сказати, але тим не менше. Працювати треба, якщо уявити на хвилинку, що це тут ворони, небезпечна зона. Якщо уявити на хвилинку, що роботи у нас немає, то є дуже печально жити. Виявляється, є дуже багато часу, який ми не вміємо використовувати продуктивно. Зато коли у нас є робота, то часу вічно не вистачає, адже дуже-дуже-дуже багато різноманітних планів. Йдемо сюди, раніше показувала вам, тут така у нас кругла невеличка галявинка, де можна посидіти. Бачите, як класненько. Лавочка, ну, яка не дуже обгаджена, щоб не було ризику. О, там щось таке цвіте. Щоб не було ризику того, що тобі щось на голову. Раз, два. І ти будеш красива. О, дивіться, яка красна штучка червоненька. Не знаю, що то є. Ну, дуже класно. Йдемо зараз пройдемося навкруг, напевно. Навкруг, навкруг, якось так на поперек. І одразу додому. Набиратися бажання працювати. Не договорила. Були моменти, коли у мене було аж надто багато часу, але, <laughs> але чомусь я його не використала так, як, як мені хотілося. Тому це не варіант. Ну, хіба що ви так привикли. Таке.
Що помітила, так дивно на мене люди дивляться. <laughs> Ну, напевно, не привикли, що щось так можна знімати. Це чого не привикли? От дивіться, покошено, боже, в мене в селі. Будемо їхати в село, будемо косити. Як подумаю, аж недобре. Прибирати. Не знаю, чи цього разу мені все-таки вдасться щось познімати. Хотілося би, але не можу вже обіцяти. Я вже не раз обіцяла і потім якось почуваю себе трішки обманщицею. <laughs> Тому що не виконую обіцянок своїх. Тому наперед не буду нічого казати. Якщо вийде, тоді вийде. Якщо не вийде, ну тоді не вийде. Так і не купила собі, собі. Так і не купила мені нічого на День матері. Планів було багато. І, в принципі, вони поки що і не змінилися. Але просто якось все не на часі, все не на часі. Я трошки замахую. Оце все не на часі, напевно, у всіх так є якісь порушення планів. Але чи так часто, хто знає. Тому таке життя. Година? Тридцять п'ять. Напевно, вже не встигну купити м'ясо. Хоча подивимося.